Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Поділюсь своїм досвідом засушування цитрусових шкурок. Зима – це не тільки неймовірна пора року, коли хочеться робити тематичні поробки, а й нагода зробити запаси із природних матеріалів, які можна купити у супермаркеті. Ці висушені шкурки неймовірно виглядають в новорічних роботах. Тому взимку купую апельсини, грейпфрути, мандарини кілограмами і засушую величезну кількість таких троянд. Всі ці цитрусові троянди виходять різними за розміром та фактурою, тому що і цитрусові різняться товщиною шкірки. Дуже часто просто даю шкірці висохнути, засохнути, застигнути у часі природним шляхом, не кладучи на батарею. Аби троянда не розгорнулась, фіксую сірниками або зубочистками, а після просихання без поспіху їх виймаю. Тут треба бути дуже обережним, аби не зламати, не пошкодити оцю тендітну шкірочку, яка вже висохла. За час своєї творчості засушувала багато чого. І яблука намагалась висушити, і огірки, і лімони, і авокадо, різноманітні кісточки із абрикос, із черешень, із персиків. Але найбільш непримхливими виявилися саме цитрусові та різноманітні кісточки, це правда. Особливо швидко все це робити влітку. Розкладаєш собі все це на підвіконня, всі ці скарби свої на балконі, а через 3 дні вже все готово. Сонечко зробило свою справу. І не треба використовувати ніякі батареї та конвектори. Хоча взимку, звичайно, сонце таку справу не зробить. А взимку я просушую весь свій натуральний природній скарб саме на батареях. Зазвичай розкладаю на батареї і чекаю, допоки все просохне. Хоча, коли треба, щоб воно висохло дуже швидко, бо вже треба, треба, треба робити поробку, то розкладаю свої троянди і шкірки на конвекторі. Тоді дійсно години 3-4 і все просушується на ура. Хоча це в мінус на електроенергію впливає і трохи зменшуються фінансові надходження.
Ну то нічого, головне, щоб поробка була дуже гарною. А ось так вони виглядають після просушування. Трохи змінюється їх зовнішній але кардинально нічого не змінюється.
вигляд,
Все, в принципі, залишається на своїх місцях. А ще я спробувала одного разу засушити повністю цілий мандарин. Якось вирішила поекспериментувати, поклала його на батарею і забула. І пролежав він у мене, той мандарин, місяці зо два. І що ви думаєте? Він засушився, засох. І я його потім використала у своїй поробці, я навіть його пофарбувала, він досі прикріплений до цієї роботи, ніякі жучки, черв'ячки його не поїли, стоїть собі і усміхається мені. Дійсно сподобався цей результат, і якщо в мене є можливість, я завжди засушую ось такі цілі мандарини. Вони потім такі гарні, так класно виглядають в поробках, а якщо пофарбувати, взагалі не можна вгадати, що це за матеріал. Тому експериментуйте, засушуйте, якщо у вас є бажання щось сушити, можливо, ви знайдете новий спосіб засушування і обов'язково ним поділитесь зі мною. До зустрічі!